До речі, Китайська стіна та Ієрусалим, виявляється, усі ці особливі місця є й у Грузії. Принаймні, так вважають місцеві жителі. Міста мій путівник продовжує мандрувати неймовірно красивою країною Грузія. Дивіться.
Тбілісі – унікальне місто. Тут особливі правила дорожнього руху, або ж, скоріше, їх відсутність.
Мы не часто соблюдаем правила движения.
Жителі Тбілісі називають такий стиль «їзда по-грузинськи». У місцевих правилах вказано, сигналити на вулицях заборонено, проте водії це роблять частіше, ніж у будь-якій іншій країні. А ще у Тбілісі існує мода на особливі номерні знаки. Дивіться далі: Велика китайська стіна по-грузинськи. Поблизу Тбілісі розташоване місто Сігнахі. Тут є одноіменна фортеця, одна з найбільших у Грузії. Її стіни простягаються більше як на десять кілометрів.
Хто б міг подумати, що у Грузії є така ж сама стіна, як і у Китаї.
По периметру двадцять вісім сторожових веж. Якраз з них відкривається панорама на Алазанську долину. Саме тут я зустріла киян.
Слава Україні! Героям слава!
А просто зараз дивіться.
Корцелібіхсахлі або ж РАГЗ. Кажуть, що працює двадцять чотири години. Зараз дізнаємось.
Таких рагсів лише два у світі – у Лос-Анджелесі та Сігнахі. Шорена одружує людей вже три роки. Каже, тут брали шлюб закохані з Німеччини, Америки, Росії та України. Частіше сюди приходять вже на підпитку і під ранок.
О п'ятій ранку сходить сонце над Алазанською долиною. У цей час весіль найбільше.
Дивіться далі. Грузинський Ієрусалим.
Мцхету називають грузинським Єрусалимом. Якщо ти не був тут, значить не бачив Грузії. Так кажуть місцеві жителі.
Мцхета – перша столиця Грузії, площа перед монастирем Светіцховелі вважають центром міста. Більше тисячі років це головний духовний символ Грузії.
Це місце настільки вражає, що хочеться залишитися наодинці зі своїми думками.
Тут можна і справді відпочити душею, а увечері, коли стемніє, насолодитися краєвидом міста з висоти. Після такого вам захочеться повернутися сюди ще раз. А вже завтра ви дізнаєтеся, чому і за що жителі Тбілісі обожнюють своє місто, а українці так закохуються у Тбілісі, що залишаються тут жити.